Ну що, любі мої, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Nastia MELNYK, і сьогодні тут ми зібралися для того, щоб поговорити про те, що літо вже, на жаль, на превеличезний жаль, закінчилося, і ми будемо говорити про фаворити, самі найбільші фаворити літа. Я чуть-чуть затягнула з цим відео, оскільки були деякі інші відео, які потрібно було вже відзняти, і готовий матеріал. Тож давайте поговоримо про те, що я любила цього літа, про найкращі продукти, до яких тягнулася рука постійно. І почнемо ми, звичайно, що з декоративної косметики. Моїми фаворитами були ось таких три тональних основи. Давайте поговоримо про саму бюджетну, це Patricia Ledo, шикарний тональний крем з середнім перекриттям. В мене в відтінку другому, зараз він добре мені підійде. А ще поки я трішечки загорівша, але і не дуже сильно загорівша. Ось такий він класно прикриває, він шикарно виглядає протягом дня. Всі, хто купили по моїй рекомендації, всі залишилися задоволені. Дуже сильно вам можу його радити, просто неймовірно шикарний тон. П'ятірочка з плюсом. Його аналогом я можу назвати Dior Forever. Теж шикарний тон з середнім перекриттям, з натуральним фінішем. Аромату немає ні в того, ні в того практично ніякого. Вони обоє класно лежать протягом дня, в них обох така кремова текстура. Мені, знаєте, здається, що вони зараз будуть і по відтінку однакові. Давайте я розтушую і Dior, і побачимо, чи вони будуть однаково виглядати. Я готую відео про аналоги, і ось я вже вам наперед говорю, що це аналог тона. Навіть по відтінку так співпало, що вони просто ідентичні. Напівматовий фініш і там, і там. Середнє перекриття нікуди не западає, дуже натурально виглядає на обличчі. Рекомендація моя вам однозначна. І уже сам по собі, хоча насправді я протестувала величезну кількість різних тональних основ, особливо з бюджетних косметичок, але шикарний NARS Radiant Longwear Foundation, дуже красивий тональний крем, це пакування дуже цікаве, в нього взагалі NARS, це якась така моя окрема любов, легенький, він схожий і до попередніх, вони теж всі із таким середнім перекриттям, всі з натуральним таким фінішом, стійкі, нікуди не западають, красиво виглядають протягом дня, це просто тональні основи на вихід. У мене були ще дуже багато різних класних, але так як вони з'явилися трішечки пізніше, не на початку літа, тому я покажу вам лише ці. І ще один класний засіб, який мені сподобався, це кушон від Missha. Не знаю чому, не всі його сильно люблять, але мені він подобається, в нього класне натуральне перекриття, він легший за всі попередні основи, у мене в 23-му відтіночку. Головне Якщо ви будете отак мазати, він може вам щось підкреслити, якісь шалушинки кудись запасти, а так в нього дуже красиве таке вельветове покриття, без маски, жоден з них не робить маску, вони всі лежать тоненько, красиво і просто ці тона, це вам моя рекомендація від душі. Зараз вони всі стоять на моєму столику, і я отак сьогодні той, завтра той, постійно користуюся, бо вони шикарні. Давайте поговоримо про консилери. Тут в мене вже буде більш бюджетна історія, ось таких два. Перший це L'Oreal, другий це LAMEL Smart Skin. Давайте почнемо з LAMEL. LAMEL просто неймовірний консилер. Чесно, я не очікувала від нього абсолютно такого. Ви подивіться, наскільки він красивий. Да, цей спонжик не самий комфортний, але в нього практично немає ніякого аромату, класне перекриття, він не пересушує, він має підсвічуючий ефект і просто неймовірно красиво виглядає, не западає ніякі морщинки, нікуди не провалюється. Це один з самих-самих красивих консилерів і за свої гроші це взагалі ідеально. Наступний це L'Oreal Perfect Match. В відтінку в мене, мені здається, самому світлому, ось це його мінус. Мені тяжко його десь кудись додавати, але я намагаюся додавати, це шикарна текстура. Я куплю собі обов'язково потемніший відтінок. Надіюся, що зараз зимою мені вдасться якось покористувати цей L'Oreal, але він дуже красивий. В нього таке легке, комфортне, приємне перекриття. Дуже світлий, але він класно підтушовується і підлаштовується, і дає крутий ефект на обличчі. Однозначно п'ятірочка, ці два консилера найкращі. Дорожчого нічого не пробувала і не хотілося, бо це були супер-супер знахідки. Підемо в порядку нанесення, і наступні це будуть брівки, звичайно, що, ну, у мене так. Хочу вам порадити ось такий гель для брів від L'Oreal, який називається Age Perfector Brow Definer. Ось так він виглядає. Шикарний гель для брів з відтінком, з неймовірно красивим, який класно фіксує бровки. І давайте я вам покажу на собі, як це зараз буде виглядати. В нього шикарний відтінок. Якщо ви кудись їдете і у вас обмежений є багаж, скажімо так, треба взяти мінімум і взяти щось робоче, ось цей гель для брів, і навіть олівця не знадобиться, він і фіксує класно, і викладає волоски, і тут неймовірно зручна щіточка і шикарний колір. Просто обожнюю цей гель. Це все в одному, який робить самі красиві брівки з шикарним відтінком. Аж браун для блондинок, для русих. Просто рекомендація від душі, дуже-дуже класний гель для брів. Олівчиків для брів в мене були ось таких два улюбленця. Перший це Оля Полякова.
Я вже навіть не знаю, як він називається, цей олівець, просто олівець для брів 01 відтінку. Ви подивіться на цей шикарний колір. Це пудровий олівець з самим красивим кольором, який мені тільки попадався. Він ідеально мені підходить. Зараз він в мене на бровах. І це саме найкращий, самий красивий, з самою класною текстурою, але вона швидко, треба дуже-дуже легенько нажимати, бо якщо нажати забагато, піде багато олівця раз. По-друге, дуже швидко закінчиться і буде темновато. А другий це 01 олівець від Patricia Ledo. Оцей уже такий темнуватенький, чуть-чуть більше схожий до воскової текстури, але це не воскова текстура, він неймовірно теж красиво виглядає. На брівках давайте я отут на кінчик брови чуть-чуть піднанесу, щоб ви собі просто побачили. Одним можна промалювати окремі волосинки спокійно. Він прям красиво виглядає, ось так по нижній межі, потім підтушувати, все красиво, в обох в них є щіточки на іншій стороні. Я хоч, знаєте, дуже люблю маркери для брів, і це прям моя окрема-окрема любов. Бачите, можна все ще підвичесати. Але ці олівці – це найкраще, що мені попалося цього року, і я реально з задоволенням користувала. Підемо по пудрам для обличчя. Перше, це Patricia Ledo, вона прям заполонила всю мою косметичку. Я не знаю, як так вийшло. Дві пудри Soft Powder та пудра з колекції Magnifique Collection. Ось такі дві, мені здається, вони якоюсь мірою ідентичні. Виберіть по пакуванню, яке вам більше подобається. Вони дві класно перекривають, вони дві, тільки в однієї є ось така ніби пуховочка, а в другої нічого немає, просто звичайна упаковка. Тут таке красиве тиснення, а тут просто так, тут просто рівне. По грамам тут у нас 8,5 грам, а тут у нас 9 грам. Це третій відтінок, це другий відтінок. І давайте ми їх дві засвочимо. Вони обоє матують класно. Ось так, дивіться, практично нічим не відрізняються. І давайте тут засвочимо. Вони обоє трішечки сатинові. До речі, софт мені чуть-чуть більше подобається, ця чуть-чуть зарозова. Якщо вам помітно на свочі, вона така розовата і ця мені чуть-чуть більше подобається саме по відтінку, а в принципі по текстурі вони аналог одна одної. Отут, мені здається, чуть-чуть більше софт все-таки такого чогось підсвічуючого, а тут більше матово, а насправді вони обоє красиво виглядають на шкірі. Виберіть відтінок, який вам підходить більше, що ця класна, що ця класна. І круто виглядають, круто носять макіяж, круто матують, взагалі просто неймовірна любов. Я не знаю, Patricia Ledo бренд, на який я ніколи не ставила абсолютно ніяких ставок, який ніколи мене не цікавив від слова зовсім. Так сталося, що продукти прям всі класні. І інший продукт, це він мене, мені здається, з'явився в кінці весни або на початку літа, я забула, це ось така пудра Hello від Smashbox, пудра без тальку, яка нарізається. Ось так вона виглядає. Неймовірно красива пудра. У нас тут немає ні пуховки, нічого, вона просто крутиться і нарізається.
У мене в відтінку Fair шикарна безталькова пудра, теж з підсвічуючим ефектом, теж класно матує, але не робить глухоматовою шкіру, гарно виглядає. Люблю, обожнюю, рекомендую. Йдемо по рум'янам. Рум'яна, на жаль, всі якісь трошечки дорожчі, ніж би хотілося, але всі дуже сильно мною любимі. І перше, що вам покажу, це ось така палітра від NARS. Це була лімітка, якщо десь можна ще придбати, дуже сильно рекомендую. Тут у нас хайлайтер і троє рум'ян. Хайлайтер у відтінку Swinger, дуже золотистий, я більше як тіні використовую. Рум'яна відтінку Orgasm, Orgasm X і Orgasm Rush. Ось так виглядають їх свочі. Це хайлайтер, бачите, він прям золотистий-золотистий. Рум'яна відтінку Orgasm, Orgasm Rush і Orgasm X. Знаю, що зараз дуже популярний Orgasm X, але я ще той любитель відтінка просто Оргазм. Тут текстура зовсім інша. У мене є їхня звичайна текстура матова, яка в такій чорній софтач упаковці, це зовсім не те. Ось ця палітра, вона така запечена, вона якась по текстурі неймовірна. Вона, знаєте, як силікон ти отакий взяв і наніс на шкіру, це вигляд такий, я маю на увазі, якусь затирку прям зашліфував обличчя повністю. Дуже красиво. Зараз ці рум'яна на моєму обличчі, я їм ставлю п'ятірку з плюсом, це мої самі улюблені. І дуже красивий відтінок, у мене немає нічого схожого на них, я вже намагалася знайти якісь аналоги. Це рум'яна від Estee Lauder, тут таке красиве пакування, просто цю баночку хочеться просто достати і дивитися на неї. У мене відтінку Pink Kiss. Ось так вони виглядають. Тут у нас щіточка і такий красивезний рожевий ягідний відтінок. Зараз на осінь, мені здається, буде прям супер класно, на літо було круто, дуже красивий. Є в своєму складі такі маленькі-маленькі блискітки, але їх абсолютно на обличчі не видно, вони більше матові. На жаль, це не безтальковий продукт, це самий звичайний дорогий тальковий продукт, але тут така текстура, вони настільки красиво виглядають на обличчі, що хочеться віддати за ті гроші, які вони просять. І, звичайно, що Rare Beauty, відтінку Hope, самі красиві рум'яна, які я користую. Тримаю себе в руках, щоб не використовувати. Дуже ніжний, натуральний відтінок. Ось так він виглядає, супер красиві, легко тушуються, пігментовані, за свої гроші рахую одним із самих найкращих рум'ян, просто ідеальні. Бронзера в мене не було ніякого нового, якого би мені хотілося би порадити. Це все всі старі баночки, я користуюся всім тим, що в мене було. А на рахунок тіней, Є три улюблених продукти. Перше, це ось така палітра тіней від LAMEL The Natural Dream. Просто шикарна палітра. Ви подивіться, як вона виглядає. Це ідеальна палітра нюдова, де є все, де є красиві шимери, де є красиві матові, вірніше, шимери ні, це звичайні сатини, але вони все одно красиві, вони наносяться як масло, матові, взагалі шикарні. Це прям супер ідеальна палітра, яку не шкода кинути на підлогу, скажімо так, бо вона коштує 60 з чимось гривень, потім можна піти купити нову. Подивіться на цю неймовірну пігментацію, як вона красиво виглядає. Це моя сама улюблена палітра нюдових відтінків, бюджетна. Я постійно до неї тягнуся, у мене завжди виходять красиві макіяжі. Да, тут не вистачає якогось спаркла, отак, щоб уже прям все було включено, але вона все одно шикарна, вона все одно прекрасна. Її хочеться брати, і навіть незважаючи на ту ціну, яка вона коштує, якби це положили б в якусь там Шанель упаковку, я б подумала, що це реально Шанель і що це так красиво. Дуже, дуже, дуже красиво, дуже сильно рекомендую. Одні з найкращих тіней, які мені довелося спробувати. Інші тіні будуть трішечки подорожчі, але це NARS. Теж якась їхня була лімітка в відтінку Лагуна. Шикарні тіні. В них є все, знаєте, це тіні лати макіяжа, ось так я їх назву. Я би ще положила би сюди якийсь хоча б хайлайтерний відтінок в куточок ока. Тут, на жаль, такого немає. Тут є два красивих шимера. Сатина, не знаю, чому я сатини називаю шимерами. Один шикарний шимер і неймовірно красивий матовий. Матовий зараз на мені і спаркли теж на мені. Так, давайте я гарніше засвочу. Ось так виглядають відтіночки. Вони дуже красиві. Я чесно вам говорю, ця палітра дорога, але ви подивіться, вона як масло. Вона дуже красива. І я настільки була щаслива, коли вона <laughs> з'явилася в моїй колекції, що моєму щастю просто не було меж. Це дуже красиві продукти, які класно тушуються, які класно працюють, які натурально виглядають. Це от однозначно моя історія. Я люблю таке. І я завжди буду таке купувати, бо ну от ти взяв без заморочок одну палітру, наніс, маєш десь там ще з собою хайлайтер. До речі, хайлайтерів улюблених теж не було в цьому сезоні. Наніс і погнав. Все круто, шикарно і просто однозначна любов. І ще одна така палітра, коли хочеться погратися, коли хочеться чогось трішечки більше. Це Lorac Meraki. Так, вона, здається, називається. Подивіться на цей вибір відтінків. Тут уже будь-хто може собі знайти. Тут і класні сатини, да, це не спаркли, але тут є щось типу дуохрома, тут є відтінки на будь-який смак, тільки що захочеться, є класний матовий чорний, який круто працює. Ви тільки гляньте, от я наношу, наскільки це пігментовані Робочі тіні, от ви подивіться, дуже красива палітра, натуральна, з таким вибором відтінків. До речі, вони от аналоги, бачите? Ламель можна назвати аналогом ось цієї палітри. Да, не всі відтінки, але вони є, і це супер красиво. Просто от все в одному. Взяв, нафарбувався, мільярд різних макіяжів, і завжди все буде класно, круто, круто буде тушуватися і круто буде працювати. Рекомендую. З кремових тіней в мене була тільки одна супер знахідка, це Bobbi Brown у відтінку Incandescent. Шикарний відтінок, надіюсь, вам зараз буде видно. Це рожево-золотистий дуохром, ось так він виглядає. Це неймовірно красиві тіні. Мене завжди запитують, що в тебе на очах. Це супер стійко, легко тушується. Навіть не потрібно нічого наверх наносити. Це самий красивий відтінок. От. Я надіюсь, вам хоч якось видно, але дуже сильно рекомендую. Bobbi Brown відтінку Incandescence. Мені хочеться інші, але мені здається, це самий-самий красивий відтінок. От. Вони тушуються, потім застигають і виглядають неймовірно. Ніяких проплішин, ніяких полос, нічого не залишають. Дуже-дуже красиво. І олівчик для очей від Vera Beauty в відтінку Патіна, якщо це правильно я називаю відтінок. Він такий бронзовий, красивий, в слизову оболонку, самий красивий відтінок. Це не коричневий, це не чорний, це відтінок, який буде підсвічувати ваш погляд, дуже красиво. Я би нанесла, але відразу стане темний мій макіяж. Ну, давайте я отак додам ось тут чуть-чуть, просто в куточок, щоб ви бачили, як він виглядає. Відразу дуже красиво. От він настільки підсвічує погляд, настільки він стає таким томним, дорогим, дуже красивий. От я нічого не пробувала аналогічного, тільки от Віра такий відтінок, це не гелевий відтінок, він не буде фіксуватися, на жаль, але він все одно тримається і він виглядає дуже красиво. Навіть нанести віковий контур теж буде шикарно. Просто найкращий продукт Vera Beauty – це ось цей відтінок Патіна, напевно, я вам все пропишу, як завжди, в коментарях. І дві туші, які мені сподобалися, я не так багато їх пробувала. Перша, це максимально здивувала LCF за 30 гривень Ultra Black, чи 39 вона коштувала. Ось така туш з такою величезною щіточкою, але вона прям супер шикарна, вона класно розділяла віки, вона не осипалася, не відпечатувалася, взагалі все ідеально. Я ще не той сильний тестувальник туші, бо в мене дуже рідко щось відпечатується, прям максимально рідко, це вже має бути погана супер туш, і тоді от таке може бути. І наступна туш — це Провокатюр від, знову ж таки, Patricia Ledo. Ось тут уже така щіточка-ложечка, класна туш, вони обоє класно видовжують, класно прочісують, укладають віки, можна положити як хочеться. Ця чуть-чуть більше натуральна, ця дає більш такий томний ефект, але обоє вони класні, за свої гроші взагалі рахую ідеальні. Далі підемо в олівчики для губ, я їх неймовірно люблю, в мене вже їх Вагон і маленька тележка, але хочеться відмітити два і ще й бюджетних олівця. Перший — це ось такий 202 відтіночок від Glambeam. Мені здається, що це може бути аналогом з 407 відтінка від Eveline. Це холодний, класний контурний відтінок, який супер фіксується, який гелевий, який класно виглядає, можна підтушувати, нанести на всі губи. Тут уже як ви любите, він холодновато, фіолетовато, розоватий. А всі, хто люблять коричневі губки, це я, це просто я, це 705 відтінок капучино від Rimmel. Я вже вам всі вуха прожужжала про цей олівець. Холодний, коричневий, ви тільки гляньте на нього. Він дуже сильно схожий на восковий олівець, але він не восковий, класно тушується, він на моєму контурі зараз неймовірно красиво виглядає. Люблю, обожнюю, обов'язково повторю, коли закінчиться. Зараз користуюся з величезним-величезним задоволенням. Для губ покажу вам всього-навсього два продукти, які мені сподобалися. Перше, це ось така помада від Catrice. Зараз вона на моїх губах. Класний такий рожевий відтіночок. Я завжди наношу по чуть-чуть. Ось так вона виглядає. Це була літня лімітка. Якщо вони ще продаються, ще й по акціям, подивіться, як вона отут красиво виглядає. Якщо вони досі продаються і ще й в акції, рекомендую взяти. Дуже красивий відтінок, супер освіжаючий. Я такі люблю наносити в центр, коли в мене темний олівець по контуру, це прям однозначна любов. І ще одна любов – це ось такі масла від Олі Полякової. Це дуже красиво, це дуже приємно. У мене двох відтінках. Давайте я зовсім трішечки додам. Не хочеться мастити аплікатор, у мене там є рожевий. Дорого виглядають, ви гляньте на це пакування. У мене 01 відтінок тут зараз дуже красиво. Саме звичайний блиск для губ, але я більше це називаю маслом, бо він класно зволожує, дуже класно дивиться на губах. Ось таких два. До речі, це відтінок це 01 Hidden Kiss. Ось такі продукти для губ, чогось не так багато. І з декоративної косметики це все. Давайте перейдемо, звичайно, що до догляду, без нього прям нікуди. І перше, що ми почнемо, це буде не зовсім догляд, це парфум. Парфум від Sultan de Saba, Аюрведа з ваніллю, з пачулі, з амброю. Боже, шикарний аромат. Обожнюю його, це запах на 100% мені підходить, я дуже люблю. Подивіться, я за літо вже використала практично півбанки, постійно користуюся. Щодня в мене ще крем для тіла, крем для рук, і мені здається, я пахну тільки ось так, як пахне цей флакончик. Дуже красивий аромат. Я не можу його назвати суперстійким, це не шлейфовий аромат абсолютно, хоча його на фрагрантіці чи де там відносять до такого, але він не такий, він просто хороший, класний аромат.
який від вас будуть чути, але який не буде тягнутися за вами. Його можна носити всюди, зимою. От зараз, мені здається, саме зимою він буде розкриватися і осінню прям супер шикарно. Люблю, обожнюю, рекомендую. Далі вам покажу ось таку ензимну пудру. Я замовляла її на iHerb, називається Enzyme Powder Wash Tusovung. Шикарна ензимна пудра, просто краще я не пробувала. Вона дає класний ефект, вона класно відлущує шкіру, вона вирівнює ваш тон, вона за рахунок ензимів забирає всі ороговівші частинки, і це не як пілінг іде кислотний, який порушує ваш баланс, це як ензимна відшліфовка, яка абсолютно не впливає ніяк негативно на вашу шкіру, але ми не переборщуємо. А так продукт прям супер класний. Не можу я не показати, дорого, але супер дієво, супер класно. Ось такі очищаючі пади від ZO Skin Health шикарні. Я не знаю, ну от просто кращий продукт, який тільки може бути. Тут 60 педів. Я взагалі, щоб ви собі розуміли, розрізаю їх ось так на три частинки, супер економно. І мені вистачає прям надовго. Ця баночка вже в мене, ну, давненько. І ще вона є, і ще я користуюся, і повторю обов'язково, бо тільки після її використання в мене стала шикарна шкіра. У мене пропали підшкірні комедони, вона класно шліфує, вона класно очищає, але тут немає супер кисла, але тут є саліцилова кислота, і це шикарно впливає саме на підшкірні комедони. Це один з найкращих продуктів, які я пробувала, які мені попадалися, і я завжди буду його повторювати. Сивороток я вам тут підготувала ось таку з вітаміном С від Art Natural. Шикарна сиворотка, вона коштувала 100 гривень, щось типу того. Ось така мініатюрочка, да, її не дуже довго вистачить, але якщо ви хочете спробувати на собі вітамін С, дізнатися, чи у вас на нього немає алергії, чи вам подобається, який ефект дає вітамін С, а вітамін С – це в першу чергу підсвічування і антиоксидантна функція. Ось таку сиворотку закинути на iHerb, прям супер класно, 100 гривень, попробувати потестувати, на дуже довго вистачить, ну як на довго, на місяць-півтора точно вистачить, тут 10 мл, я користуюся задоволенням і реально бачу підсвічуючий ефект. Я би взяла б собі навіть нову повнорозмірну, але хочеться протестувати більше продуктів, щоб потім мати змогу вам про них розповідати. І наступна сиворотка – це ось така від Q плюс A з азелаїновою кислотою. Всім проблемникам, всім, в кого є висипання, в кого є закриті комедони, дуже сильно рекомендую мати в своєму догляді азелаїнову кислоту. Так як вона працює не тільки з самими висипаннями, а ще й з судинами. Вона забирає почервоніння, вона вирівнює тон шкіри, вона сама комфортна, і це не АХ-кислота жорстка, як гліколєва, яка глибоко проникне, яка вам зробить супер шелушіння, а азелаїнова кислота не буде давати таких шелушінь і буде супер круто працювати з висипаннями. Вона сама по своїй текстурі ось така біла, бачите, ось тут навіть видно, і в мене поламалася помпа. Я не знаю, як це могло статися, вона тепер вилазить от звідси по бокам, це дуже Неприємно. Не хочу вам видавлювати, показувати, бо зараз все тут буде брудне. І сиворотка ця реально класна, вона тут супер концентрована. Не так, що прям ваша шкіра облізе, але мені навіть пощіпує від неї. Сподобалося, я би повторила, тільки от запакування, величезний мінус. Не знаю, чи в когось була ще така біда, чи це мені так повезло, але я користуюся і мені дуже подобається. Крем під очі від Purito, ось такий Centella Eye Cream, який без віддушки, шикарний базовий крем, самий звичайний, не робить нічого супер-мега-вау, запаху немає ніякого, я обожнюю продукти без запахів, класно зволожує, класно працює шкірою навколо очей, але не робить чогось мега-вау. Самий базовий, самий хороший для молодої шкіри крем, рекомендую. Далі теж один з дуже дорогих кремів, це Biologic, якщо ви знаєте цей бренд. Це дорого, але це круто, запах шикарний. Я вже використала півбаночки, крем Верте. Цей крем теж працює з почервоніннями. Він вирівнює тон, він заспокоїться, самий заспокійливий крем. От реально, ти наносиш на ніч, ти зранку прокидаєшся з рівним тоном, з красивою вирівняною шкірою. В нього легка текстура, він не забиває пори. І з часом, коли ти знаходиш якийсь свій догляд, який на тобі так класно працює, ти не хочеш більше нічого пробувати. Це дуже дорого. Це капець як дорого і як сумно, що це так дорого коштує, але це так круто працює. Це шикарно працює і хочеться його повторювати, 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 бо це самий заспокійливий, самий нормалізуючий шкіру крем, який тільки в мене був, і такого ефекту зранку в мене не було від жодного, від жодного крему. Тому рекомендую, але тут вже вибирати виключно вам. Ось таким SPF я користувалася практично все літо. Шикарний SPF. Depores, бренд, здається, так називається, дуже легкий, гіалуроновий SPF. Я не знаю, як зараз ці корейці придумують ці нові текстури, але тільки корейські SPF з такими класними текстурами не вибілюють, не забивають пори. Класно виглядають, чи зволожують із супер складом. Ось цей був шикарний. Я навіть подумати боюся, що як вони це придумали. Ну, в хорошому значенні, просто він реально дуже крутий і дуже класно працював шкірою. І сама улюблена автозасмага для обличчя була ось така Saint-Tropez Self Tan, шикарна автозасмага для тіла. Я дуже любила Dove. Я отут вам прикріплю, як вона виглядає. Шикарна автозасмага, я просто десь її поклала, не знаю де, не можу знайти. Бюджетна, класна, безпроблемна. Все в одному. І ще вам покажу свій фаворит. Я добивала все старе, старого не буду вам показувати. Звичайно, Олаплекса поки що немає нічого краще, але зараз я користуюся ось таким шампунем Purador. Він не економний, його треба багато, він дуже рідкий, але це шампунь для росту волосся, з ним в мене не так сильно жирніє голова, і мені цікаво, чи реально виросте щось чи ні, чи щось зміниться чи ні. Але як сам шампунь, він класний, по складу непоганий, приємний, банка шикарна, привертає увагу, мені сподобалося. І ще два засоби для волосся. Ось така сироватка від Kérastase, це просто найкращий засіб.
Я вже, напевно, 100 раз сказала, що це найкраще, це найкраще, це найкраще, але це засіб, який вирівнює волосся. Ця сиворотка направлена на те, щоб реально його вирівняти, забрати пушок всіх, в кого хвилясте волосся, як в мене, яке пушиться, якому ви не можете дати ради. Да, якщо ви йдете на вулицю, буде все те саме, воно так само запушиться, але якщо хороша погода, я все одно вийду на вулицю, в мене не запушиться, а з цією сивороткою не запушиться. Воно буде виглядати супер красиво, доглянуто, рівно. От воно не відчуття таке прям супер зволожене, комфортне і дуже-дуже-дуже красиво виглядає. Також я користувалася ось таким Real She термозахист. Спочатку мені, чесно сказати, не сподобався. Я думала, це буде якесь розчарування, а потім я поняла, що мені насправді його потрібно наносити. Я не знаю, це супер економний продукт, беріть собі маленьке пакування, як в мене. Його потрібно на моє волосся от стільки і не більше. Візьмеш більше, воно обтяжить волосся. Давайте я зараз нанесу, просто щоб ви подивилися, воно обтяжить волосся. Ну, може більшу горошинку чуть-чуть можна нанести, але якщо нанести ось так, воно його класно підвирівняє, воно забере пушок, зробить красивий ефект. Мені подобається, як воно працює, як воно виглядає, і плюс це ще й термозахист, все в одному, тому п'ятірочка з плюсом. І це все, це були всі мої улюблені продукти, це всі фаворити за літо, кожен продукт в моєму сердечку, кожним з ним я користуюся дуже часто, а деякими навіть щодня, тому з чистою душою можу вам радити, я думаю, вам сподобається так само, як і сподобалося мені. Напишіть, будь ласка, які фаворити були у вас, чим ви користувалися цим літом, що вас тішило, до чого у вас тягнулася рука. А я вам всім дуже вдячна за перегляд. Як завжди, буду безмежно, безмежно вдячна за будь-які лайки, коментарі, підтримку і тому подібне. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на мій канал, це дуже важливо. І я вас всіх сильно дуже люблю. До скорих зустрічей. Па-па!